Ще метр, ще, ще дайте, ще дайте.
Я не була в політиці, я не знаю, що таке політичні сили. Я навіть термінів ще не вивчила політичних. Я знаю, як і ви, що в нас не так. Я не знаю, як робити. У мене, на відміну від вас, є тільки одне. Це зараз є якась рушійна сила. Взялася вона від вас. Ви мені її дали. І я її можу так само швидко втратити, кажучи щось не те, роблячи щось не те. Ну, робити не те я не буду, і обдурити себе я не дам. Але говорити я можу помилятися. І знову ж таки, на яку політичну силу опиратися, да? Чи йти там з батьківщиною, чи робити якусь свою партію, все решта. Я е, буду діяти тоді, коли я буду впевнена, що це буде давати результат. Отак просто діяти з дуру, аби було, да? Бо там от, о, цим я не вірю, пішла. Я нікому не вірю. Я сама собі вже вірити не починаю. Але це не означає, що я зараз повинна нарубати з молотка. У нас політика, да, у нас держава, ви відчули, що народ живе без держави, тобто без державності. У нас є країна, живе. Люди крутяться, щось діють, самі собі роблять, добувають гроші. Держави як такого поняття майже не існує. Ну, точніше, як воно є, воно забирає, і воно якось умудряється пить кров з народу, забирать. Да, от. Народ живе без держави, але держава з цього кормиться. Як вони так умудряються, я не знаю. Розумієте, щоб зловити маньяка, треба бути трохи маньяком. Щоб злодія, треба бути злодієм, да. А я, на жаль, красти не навчилася в минулому житті, а в цьому вже не хочу. А от як так зробити, щоб я зрозуміла, як вони діють і не, не діють так, як вони? Знаєте, риторичне питання. Я не можу вам сказати, має бути політична сила. Але ж дивіться, до мене приходять, наприклад, дуже багато людей. Да? От я там хочу бути твоїм помічником, у мене така-така програма. Е, ну, дуже багато з цього просто, ну, відверто хворих людей. Це ж треба відсіяти. А мені дають в руки по двісті листів. А читать, а листи по, по двадцять сторінок. А читать у мене на це, ну просто, я дивлюся по діагоналі, розумію, якщо щось серйозне, да, що можна працювати, я з людиною розмовляю. Зібрати політичну партію, партії існують роками, десятиліттями, да, по двадцять, по тридцять років. Я існую місяць. Ви думаєте, я можу зібрати відразу політичну партію? Ну, якщо я її зберу, і скільки я разів обдурюся, скільки разів прийде туди людей, які одне одному не вірять. Це дуже важко, я не можу вам дати чітку відповідь. Ну, якщо вийде, то вийде.
Передбачити в статуті треба певні нюанси, де відсіюються.
М, є, є багато...
Автоматом.
Інтуїтивно я відчуваю, що треба робити. Ну, до цього дойде діло, повірте.
Будівництво партії є описано.